Понеділок на Тернопільщині був не лише обливним, а й зірковим. Екс-гравці одного з найуспішніших футбольних клубів світу «Реал Мадриду» вперше приїхали на Тернопільщину. Франсіско Павон та Іван Перес зіграли не один переможний матч у складі вершкових, перш ніж завершили кар'єру. Тепер своїм досвідом хочуть поділитися із майбутніми українськими зірками.
Ми знаємо, що у всьому світі, у всіх закутках різних міст діти люблять грати у футбол. Наша ціль – поспілкуватися з ними, передати головні базові принципи футболу, підтримати їх у їхньому розвитку футбольному і спортивному загалом.
Коли були малими, зізнаються футболісти, самі хотіли грати як тодішні зірки мадридського «Реалу».
Коли я був малим, то я захоплювався футболістом Реал Мадриду. Того часу ідеалом були Сантільяна і Еміліо Бутрагеньо. Оскільки я змалку грав нападником, і для мене головним нападником був Марко Ван Бастен і Еміліо Бутрагеньо.
Зараз вони для маленьких футболістів зірці для наслідування і діляться досвідом підкорення вершин. Зокрема, малечі із Великих Гаїв провели майстер-клас тренування майбутніх чемпіонів.
Не кожен день побачиш зірку мадридського «Реалу». Сподобалось.
Ми тільки що робили ведення і переступ.
Бачив зірок футболу. Сподобалось.
Майстри, тренери не покажуть того, що ігроки покажуть. Так. Ігрок вже, ну, він вже набиту ногу має.
І додають, з майбутнім вже визначилися, будуть футболістами. Що ж до футбольного клубу, то вибір між двома – Реал Мадрид або Барселона. Допомогти у втіленні задумів малечі планує керівник Федерації футболу в Тернопільській області Тарас Юрик, на запрошення якого завітали імениті іспанці.
Ми будемо постійно старатись привозити для дітей тих їхніх кумирів, тих, в яких вони будуть вірити, тих, хто для них буде в майбутньому тою метою, до якої потрібно досягати. Тому це той шлях, який я бачу саме оптимальним. Шлях – це можливості інфраструктурні розвитку для того, щоб наші маленькі футболісти могли мати де грати і стимулювати їхню мотивацію, щоб вони хотіли грати.
Те, що сьогодні це в Тернополі відбувається, я думаю, що це дійсно подія, яка трансформується і в нові досягнення, нові звершення. Ми будемо мати певні результати. Можливо, саме сьогодні на цьому полі буде грати майбутній чемпіон, який буде отримувати уроки від чемпіонів минулого.
Після тренування разом із Франсіско Павоном та Іваном Пересом діти мали можливість зіграти товариський матч, який закінчився дружньою нічиєю. Також в рамках візиту футболісти планують провести футбольні майстер-класи у Чорткові та Зборові.